Ранок суботи полтавці поспішають скупитись, активно їдуть і на центральний ринок.
Морковку і бурячок я в них постійно купляю. Дуже гарна морковка і дешево.
Ярмарку місцевих виробників на полтавському базарі кілька тижнів. Спочатку його створили як суботній, зараз він розростається.
Капуста в нас 3,50, морква 2,50, бурячок 4 гривні, сахар 12 гривень за кілограм. Люди беруть і дуже довольні. Дуже.
За кілька тижнів фермери почали приїздити сюди у п'ятницю та неділю. Можуть і частіше, але є недопрацювання, скаржаться селяни.
І будемо виїжджати і вівторок, і середу, і в четвер, якщо буде тут організовано. Ви розумієте, що потрібно це продумано бути. Дивіться, машина ще стоїть і не можеш поставити тут. Якщо то треба зробити, ага, виходні дні, трафарет, є рішення або постанову обласної ради, торговля, товаровиробників.
Нарікають фермери і на перекупщиків, тому вимагають окремого місця для ярмарку.
Потрібно, щоб отут була перекрита ця вулиця для товаровиробників. І зробити тут фермерський квартал. І ми будемо тут торгувати круглий рік. Ось стоїть яблука, подивіться, то яблука чиї? Перекупщики. Якщо тут товаровиробники, так будьте добрі, давайте, щоб тут товаровиробники.
Щоправда, покупці також дечим не задоволені.
Ярмарки такі треба робити, тільки що м'ясо таке саме, як і кругом ціна дорого. Так що треба б дешевше, щоб було, вивозили.
Скарги, говорять організатори ярмарку, будуть усувати.
На близьке майбутнє все-таки ми плануємо тут його облаштувати. Але ведемо розмову з міською владою для того, щоб зробити як таковий автономний фермерський ринок. Але ж ви розумієте, да, що для того ми будемо працювати в першу чергу ж не для фермерів, а для споживача. І споживачу воно повинно бути зручним. Зараз, в даний момент, ми розуміємо, де найбільший проход людей. Це, звичайно, на цьому ринку, який знаходиться тут на центральному. Будемо устатковувати. Все-таки пораньше треба викликати сюди управління дорожньої автоінспекції для того, щоб вони контролювали постановку автомобілів.
А на Пасху влада обіцяє тут показовий святковий ярмарок.